Привіт, малята! Вгадайте, про яких комах я вам сьогодні розкажу. Ось вам підказка. Хто це? Мурахи – це маленькі комахи, які вважаються захисниками лісу. Вони оберігають ліс від шкідників – гусениць, черв'яків, слимаків, які харчуються листям та корою дерев, чим завдають великої шкоди рослинам. Тому мурах і їх мурашники слід оберігати та не руйнувати. Полюбляють мурахи ласувати солодким виділенням попелиць. Попелиця – це теж комаха, яка виробляє солодку речовину. Ось так вона виглядає. Також мурахи їдять плоди і насіння, траву і сік, а ще вони харчуються іншими комахами та різними жуками. Мурах вважають добрими будівельниками. Вони будують собі справжні замки мурашники. Мурашник – це великий будинок із безліччю квартир. Ззовні він вкритий гілочками, листям, сухою травою. Ось так він виглядає в лісі. У місті ж ми можемо побачити просто звичайний отвір у землі чи асфальті. А ось так мурашник влаштований зсередини. У ньому є все – спальні, дитячі кімнати, комори і сміттєзбиральники. Мурахи живуть у мурашнику однією великою сім'єю. В одному мурашнику їх живе дуже багато, приблизно стільки ж, скільки живе людей в одному великому місті. Править у мурашнику мурашина цариця. Це мама великого мурашиного сімейства. Щодня вона відкладає безліч яєць, що зберігаються у дитячій кімнаті. Кожна мурашка перед тим, як стати дорослою мурахою, буває спочатку яйцем, потім личинкою, лялечкою і тільки після цього перетворюється на дорослу мураху. У мурашнику ще є мурахи-няньки та мурахи-санітари. Вони доглядають за царицею, стежать за її чистотою та бережуть яйця і личинки. Мурашки-робітники дбають, щоб у коморах було вдосталь поживи. Мурашки-вартові охороняють мурашник від ворогів, а мурашки-розвідники шукають поживу і сповіщають про знахідку мурашок-робітників. Усі мурашки дуже сильні, вони легко підіймають предмети важче за себе майже в десять разів.
Пам'ятайте, там, де є мурашки, ліс буде завжди здоровий та чистий. А зараз пропоную вам трохи відпочити та пограти. Підготуйте ваші ручки та повторюйте за мною. Ми малесенькі мурашки, працювати нам не важко. Мурашник швидко побудуємо, бо старанно всі працюємо. В ліс ми весело підемо, різних гілочок зберемо. Вліво, вправо озирнись, вгору лапками тягнись. Ось листочки ми взяли і в мурашник понесли. А тепер пограємо у гру запитання-відповідь. Як називається ця комаха? Знайди її тінь. Чим корисні мурахи? Розкажи, як з'являється мурашка. Які мурахи живуть у мурашнику? На якому фото зображено мурашник? Сподіваюсь, вам було легко та цікаво. До нових зустрічей!